Це чел Вася. Проте його дуже погано видно. Ось так набагато краще. Ось так краще його видно. Коротше, цей челік хотів дуже збудувати своє лего місто. Скажімо так, він мене Тому я вирішив, що йому допоможу. Окей, тож в нас є три домівки. Одна дуже засрана, тому що їй дуже багато літ. Окей, коротше, в нас є три домівки, і зараз подивимося, яку збирати першу. Окей, народ, ось наші записи того моменту, як я обирав, який же дом мені як переставляти першим, і в нас виграє то дом Дасті, якого я обізвав дуже погано. Сорян за це. Тож я схватився за неї і швиденько, дуже швиденько її поніс, щоб вона не розвалилася. Сорян, народ, я забув про цю лего домівку. Давайте вже зараз з неї присмо. Окей, але спочатку якусь із цих зараз оберемо і цю car wash. Тепер переносимо ось цю лего домівку. Окей, для тачок проїзду нема. Туди мініфігурка, напевно, не зможе вміститися. Окей, нібито вмістилося норм. Так, окей, народ, зараз будемо знімати, як це переношу. Окей, ось все, що залишилось.